Цифрове рабство. Українці часто вживають це слово, коли бачать, як нас з вами обклали різними контролями, фінансовими моніторингами, штрафами, резервами, ну і так далі, і так далі, і так далі. І ось останнім часом, хто е, пов'язаний з банківською системою, у кого є можливість там щось відкласти або щось купити, ви помітили, е, от українці це пишуть масово, що виявляється, навіть якщо в тебе є легальні доходи, ти е, ну, перебуваєш в зоні пильної уваги банківських працівників, оцих банківських систем контролю, безпеки. Ти е, маєш певні проблеми щось купити, тобі потрібно заводити документи про легальні доходи, показувати, звідки ти ці гроші, тобі розкривають ліміти, бо інакше ти не можеш. Там в межах ста тисяч ти можеш щось на місяць купити, але якщо ти умовно купуєш автомобіль, який коштує там півтора мільйона гривень, ну це в доларах, напевно, не так багато, ну це середній е, нормальний автомобіль, то через е, банківську систему ти провести це не зможеш, якщо в тебе немає легалізації доходів. Тобто у тебе, наприклад, є там майстерня, ти береш е, кешом, кеш ти цей е, вкладеш в банк, але в тебе немає документів, звідки ти ці гроші взяв. І, бо ти їх не проводиш ні через касу, ні, ні показуєш як через ФОП, нічого. То потім ти вирішив купити собі там автомобіль або квартиру, або ще що-небудь, а оплатити ти не зможеш, бо банк тобі не збільшить ліміт. В тебе гроші є, але ти не можеш їх використати, тому що банк відкриває ліміт на там, півтора мільйона, тільки якщо ти даш банку довідку або декларацію, або про те, що ти ФОП, або про те, що в тебе зарплата така висока і так далі. Тільки після цього тобі можуть відкрити ліміт, і то ти ще даш договір про купівлю там і так далі. Тобто в тебе буде дуже багато а, стресів. Отак живуть українці. І українці називають це цифровим рабством. Тобто, що ж це таке, це мої гроші там і так далі. Але, але українці не розуміють, що це не цифрове рабство. Це ось ті європейські норми, ті європейські принципи, які ми з вами хотіли і просили в дві тисячі четвертому році і в дві тисячі тринадцятому році. Ось Дмитро Кулеба буквально вчора а, виступив там з заявою, ну, це нарізки роблять його інтерв'ю, це не вчора він його давав, але він сказав, що ну ми ж про щось мріяли. От ми тепер розраховуємося за наші мрії. І оце якраз, знаєте, людям просто е, е, не в бров, а в глаз. Ви ж про це мріяли, ви ж цього хотіли. А ви думали, Європа це як? От Європа вся так живе. Спробуйте в Німеччині там купити щось за нелегалізовані кошти. Спробуйте в Сполучених Штатах Америки не заплатити податки. Там це злочин тяжчий, ніж вбивство.
Не платити податки, тому що це гроші країни. І там людей масово садять, навіть вони хочуть сплатити податки, але декларації неправильно заповнюють, там якісь помилки, щось, якісь блохи в них знаходять. І податкова в Америці, фіскали, це одна з найбільш, ну, таких небезпечних служб, яка може призвести до того, що ви просто сядете до в'язниці. Тому американці наймають спеціальних людей, які заповнюють, допомагають в заповненні декларації, і кожен американець з грошима, який трошки десь заробляє, він має, або, ну, по-нашому це бухгалтера, а в них це там трішки інакше, консультанти, які допомагають заповнити ці декларації. Інакше ти можеш потрапити в величезну халепу. І ось, будь ласка, українцям теж пропонуються ці самі моделі, але українці це починають називати цифровим рабством. Чому це так виглядає? Проблема в тому, що в Україні, ну давайте про це трішки пізніше. Спочатку про нові правила. І так, починаючи фактично з лютого, українцям доведеться повідомляти свою адресу проживання при відкритті рахунку в банку. Для підтвердження треба буде приносити. А тепер давайте розберемося, що приносити. І так, зафіксували. Якщо ви зараз захочете в банку відкрити рахунок, вам доведеться повідомити адресу проживання. Ви скажете, тю, а що тут такого? Скажу, що я живу там десь у Жмеринці, на вулиці там Богдана Хмельницького, там будинок сімнадцятий, під'їзд третій, квартира тридцять п'ята. І все. Ні, друзі, не все. Там же не, не ідіоти сидять. Ви будете вимушені подати відповідний витяг про реєстрацію вашу. Якщо ваше проживання не там, де ви банкуєтесь, де в банк ви прийшли, то е, система заблокує вам відкриття рахунку. І ви змушені будете подати договір оренди житла або квитанції за комуналку, де ви сплачуєте. Договір оренди житла. От я хочу вас запитати, ті, хто винаймає житло, я реально вам, ну, бажаю всім мати своє житло. Я знаю, наскільки це інше відчуття, коли ти після всіх оцих зйомів, після високих вартостей, ти отримуєш своє житло і починаєш платити за комуналку там умовні дві-три тисячі гривень, після тридцяти тисяч гривень оренди. Ну, це зовсім інше життя починається. Так от я у вас запитую, а ви всі платите вашим орендонадавачам по договору? От у вас в усіх є договір, вони заключили з вами договір? Ні? А чому, знаєте? А тому що якщо вони заключать договір, то а, вони мають сплачувати податки. І у випадку, якщо фіскали знайдуть, що договір є, а податків немає, а податки там суттєві доволі, то вибачте, але буде попандос. Попандос буде полягати в тому, що на цих людей, які вам здають нерухомість, будуть великі штрафи. І тому договори заключають нечасто.
Тому що договір передбачає певні фінансові зобов'язання і сплату податків. Тому зазвичай це або кешом іде, або типу на картку, там особисті гроші там і так далі. Проте, сорі, з цим будуть боротися. І якщо ви обслуговуєтесь в банку, то рано чи пізно до вас теж прийдуть з підтвердженням місця проживання. Якщо ви думаєте, що вас не будуть запитувати, бо у вас уже рахунки відкриті, то ви помиляєтесь. Дійсно, деякі комерційні банки, можливо, будуть закривати на це очі, щоб не втратити клієнтів. Але якщо регулятор, Національний банк і податкова будуть тиснути, то банкам, навіть комерційним, ну не буде що робити, крім як на це реагувати і впроваджувати нові правила. У документі також прописані, прописано надання інформації про джерела доходів і передбачені штрафи за порушення вимог. Ось з такою інформацією вийшло Telegraph і повідомляє нам про це. Ви хотіли Європи, ви хотіли європейських правил. І ось вона, Європа. Я особисто лише за. У мене доходи офіційні. ФОП, сплачую податки. Мені, в принципі, ну, може, я чогось не знаю, але в цілому а, ми обліковуємось, сплачуємо податки, в банк подаємо декларації. Все. Це дорого. Це великі податки, реально великі. Але ми, я особисто і моя дружина, ми пишаємось тим, що ми сплачуємо податки. Куди ці податки далі йдуть? Йдуть вони на оборону, йдуть вони в розвиток суспільства, чи просто крадуться. Це вже не моє питання, це вже органи, слідчі органи, С Б У, прокуратура, НАБУ, САП, нехай вони розбираються. Але я сплачу, я свій обов'язок виконую. Чи подобається це громадянам? Не впевнений. Багато громадян не хочуть сплачувати податки, я бачу це по звітності. Багато громадян почали там писати в Треці, там в Іксі, от заплатила за квартал сім тисяч гривень податку, серце кров'ю обливається і так далі. Люди не хочуть сплачувати податки. У людей немає культури сплати податків, тому що люди вважають оцю суму своєю власною сумою. Я розумію, чому вони так роблять. Тому що люди не відчувають, що ці гроші підуть на добробут. І хоча нібито за квартал сім тисяч гривень податку – це не ті гроші, про які можна казати, де моя нова лікарня, але це з кожного так по ниточці, і повинно було б бути полотно, а його не зовсім є. Тому що, по-перше, війна, а по-друге, скандали постійні з крадінням, розкраданням грошей, з недоброчесними тендерами, з якимись підрядниками, які нібито щось виконують, а насправді откати роблять. Ми це все знаємо.
Але у тих високих людей можливість, оце те, що я вам обіцяв повернутися до цієї теми, можливість отпетлять є. Вони знають, як відкривати а, таємні кошельки, там, гаманці, вони знають, як працювати з офшорами, вони знають, як виводити гроші, як вивести їх з України, і фізично, і електронно. Вони це все знають. Ви цього не знаєте, не вмієте і не зможете, тому що вам просто бани поставлять на всіх етапах. Ви просто не пройдете ці етапи. Ви не зможете це зробити, ви не зможете задекларувати. Навіть якщо ви зараз берете два чемодана а, там, доларів, якщо вони у вас є, і спробуєте перетнути кордон, вас там же хлопнуть, і без декларацій про доходи, без а, фінансового моніторингу, де ви взяли ці кошти, ви не зможете ці гроші вивести. І ще є підозра, що вас їх просто тупо конфіскують. Уявляєте собі? І ви через суд змушені будете доводити, що це ваші гроші, що це реально ваші. А потім на вас можуть завести ще і відповідну справу, де ви будете доводити, де ви їх взяли. Потім, можливо, при гарному складі всього і гарних адвокатах ви зможете ці суми забрати, але мінус двадцять три з половиною відсотки податків на всю цю суму, плюс штраф і плюс багато чого, плюс різні червоні точки по різним банкам. Отака історія. Але це стосується тільки звичайних громадян. Всі інші непрості люди спокійно, як ви бачили, винаймають мерседеси, упаковують туди чемодани грошей, тьфу, і виїжджають. Кілька історій було таке, що зупиняли деяких там мадамів, дружин дуже високих, з чемоданами доларів, і там були розборки. Але всі гроші повернуті, не хвилюйтесь. Їм все повертають. Так це тільки один-два таких випадки за всю от новітню історію з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Всі інші просто тупо вивозять свої гроші спокійно, маючи певні попередні домовленості з тими, кому потрібно. А вас це стосуватися не буде. У вас буде фінансовий моніторинг. Тому чи називати це цифровим рабством можна. Можна, якщо в країні і допоки в країні не буде закону одного для всіх. От допоки громадяни України сидять під оцими нормами, а нічого вони не бояться, і за кеш викуповують цілі під'їзди в Новопечерських Липках, і ніхто в них не запитує, звідки в них гроші. Ніхто. Тому що всі розуміють, хто це за люди і де вони беруть ці бабки. От до того в нашій країні громадяни України і будуть вважати оце цифровим рабством. Бо це і схоже на цифрове рабство. Бо комусь можна все, а, ком... а більшості не можна нічого.
Так не розвиваються європейські країни. Тому, пане Дмитре, це не те, що ми мріяли. Ми платимо не за те, що ми мріяли. Ми платимо зараз за те, щоб певна когорта людей мала безмежні можливості в Україні, ну а всі інші мали правила. Отак. Відношення до українців, як до лохів, мене трішки не влаштовує. Це не та мрія, яку ви намагаєтесь нам продати. Це не мрія, це брехня. Тому європейські норми – це класно, але коли вони діють для всіх, от тоді ми побачимо ефект. Поки що ефект – це тільки обурення українців. Бережіть себе, напишіть свою історію а, співпраці з банками. Чи попадали ви на фінансові моніторинги і чим це все закінчилось? Це дуже цікаві історії. Прямо детективні.